У Німеччині понад двадцять тисяч замків. І хоча лише третина із них зберіглася до нашого часу, конкуренція між ними скажена.
Кожен поважаючий себе замок мріє опинитися в топі. Такий собі конкурс краси між кам'яних аристократів. Кожен з них хоче бути на обкладинці путівника або листівки. І, звісно ж, топ, топ, топ – це магнітик на вашому холодильнику.
Проте існує топ не місцевий, а всієї Німеччини. І Зігмарінген, офіційно Зігмарінген Гогенцоллерн, стоїть у цьому списку пліч-опліч зі знаменитим Нойшванштайном. І здобув він свій статус абсолютно заслужено, як то кажуть, без кумовства та хабарів. Просто погляньте на нього, він наче намальований. Він стоїть на скелі над маленьким містечком Зігмарінген, затишним, майже іграшковим, а під його ногами річка Дунай. Так, той самий Дунай, який колись за сотні кілометрів звідси впаде в Чорне море і своїми водами обійме Україну. Але тут, біля замку, це ще невелика ріка, а струмочок з великим майбутнім. Як і сам Зігмарінген, бо він не завжди був таким великим і впевненим у собі. Його історія починається скромно, майже зі струмочка.
Кажуть, вода пам'ятає усе. А ще, що любов – найбільша сила у всесвіті, яка може спинити найбільше зло. Тому зараз Дунаю я хочу передати послання, сказати щось найцінніше, що я люблю Україну.
І коли ці води, наповнені любов'ю, яка зростає так само, як і сила Дунаю, дійдуть до берегів України вже могутніми водами моря, нехай принесуть їй силу. Силу вистояти, силу перемогти. Зігмарінген, що ти зі мною робиш? Я ж навіть не зайшла всередину і не почала розповідати про тебе. А вже стільки всього сталося. Ось такі вони, замки топу, ніби самі ведуть тебе до найціннішого. Щоб зрозуміти, чому цей замок став таким величним, треба повернутися у часи і почати не з великих стін, а з малесенького, майже непомітного поселення. Перші згадки про Зігмарінген датуються приблизно десятим століттям, але тоді він належав не Гогенцоллернам, а впливовим тоді Гельфештайнам. Саме вони перебудували замок, використовуючи характерний бруківський камінь. Тоді це була невелика, але стратегічно розташована фортеця над Дунаєм.
Як та маленька фортеця перетворилася в один з найбільших символів Німеччини? І що саме допомогло їй стати легендою?
Відповідь криється у складній і довгій грі династій. З однієї сторони Гельфештайни, А у той самий час на іншому березі політичної шахівниці свою гру розпочинають Гогенцоллерни, зовсім з іншого замку. Близько тисяча двохсотого року їхній предок Фрідрих Перший не мав стін такого масштабу, але мав інше бачення, як будувати імперію. Йому було важливе не стільки володіння замками, скільки партнери та альянси. Тому він будував свої зв'язки, укладаючи вигідні шлюби і угоди, що не лише зміцнювало вплив його родини, а й гарантувало стабільність і процвітання.
Мабуть, саме так виглядає середньовічний не політик, а скоріше бізнесмен. І якщо вам здалося, що цей прийом «як зробити могутню імперію» ви десь бачили або чули, то вам не здалося. Марія Терезія, імператриця австрійська, також використовувала цей прийом для зміцнення своєї влади. Не через війни або завоювання, а через династичні шлюби своїх дітей. До речі, мала вона їх шістнадцять, частина з яких мала шлюб з іншими європейськими династіями, чим змінювала політичні зв'язки та вплив Габсбургів у регіоні. Марію Терезію ще називали головною свахою Європи. Ось така політична стратегія. Любов і зв'язок зміцнює владу і вплив. Війна, виявляється, не така вже й обов'язкова.
А може, саме цей Дунай, що прокладає свій шлях через Відень і показав Марії Терезії секрет успіху, вода пам'ятає усе. Так ось, Фрідрих Перший Гогенцоллерн. Усі його політичні заходи запустили механізм, який нас приведе к сучасному витвору мистецтв на березі Дунаю. Але тоді замком володіли інші впливові роди. Спочатку Гельфенштайни, а згодом Вюнтерберги. Вони залишили по собі каміння, підписи в архівах і кілька загадкових історій. Проте сучасну славу замку наврочив мандрівник. Є одна легенда. Кажуть, одного разу мандрівний монах, проходячи повз покинутий замок, зупинився і прошепотів: «У цьому камінні спить слава, але прийде рід, що її розбудить». І, здається, цей день настав, коли сюди прийшли Гогенцоллерни. Хоча мені здається, що такі легенди вигадують самі власники замку. Бо, знаєте, я теж хвалю свою хату. А якби в мене був замок, у-у-у, я б розказувала не тільки про провидців. В мене були б і дракони, і єдинороги, і особистий привид у вежі. Бо кожен хоче собі трошечки магії, особисто якщо в них є замок. У тисяча п'ятсот тридцять п'ятому році Карл Перший Гогенцоллерн отримав Зігмарінген як імперське феодальне володіння. А вже через сорок років після розділу родинних земель його син Карл Другий заснував тут нову лінію – Гогенцоллерн Зігмарінген.
Відтоді замок не просто фортеця, а серце нової династії.
Якщо ми говоримо про всілякі аристократичні роди, то це про церемонії. Оце б здавалося звичайні сходинки, але ні. Виявляється, чим вище статус гостя, тим нижче спускається до нього господар. Ось тут, бачите, внизу, вони мармурові. А ось тут просто залізні. Тобто, якщо приїжджав гость по рангу такий самий, господар спускався майже донизу.
З появою нових власників замок Зігмарінген розпочав свій шлях від простої фортеці до одного з найважливіших політичних центрів в Європі. Але це було не швидко. Це лише у казках замки будують помахом чарівної палички. У житті не так багато місця для магії.
До речі, про магію, точніше, про думки, бо відомо, що вони матеріальні. Зараз я вам дещо покажу. Дивіться, частина скелі та фундамент замку, а ось, будь ласка, квартири.
Скоріш за все, якось хтось собі загадав. Хочу жити в замку, як у казці. Ти живеш у замку, але є нюанс.
Можливо, саме в таких квартирах, саме в таких кімнатах і жили справжні принцеси. Бо заснеш собі якось у вежі і якийсь принц обов'язково прийде тебе рятувати. І не виспишся. Або навпаки, ти принц і заснув у вежі. Так ось, якійсь принцесі обов'язково потрібна допомога, бо вона застрягла у тикві. А тут просте людське, затишне поспати.
Зміни були поступові, але фундаментальні. Гогенцоллери не обмежувалися лише зміцненням стін та будівництвом нових веж. Сам замок, як і його власники, еволюціонував. У сімнадцятому столітті, коли родина Гогенцоллерн-Зігмарінген отримала ще більше територій і стала частиною великих політичних процесів Європи, замок почав набувати нових функцій. Перш за все, він почав перетворюватися з оборонної фортеці на розкішну резиденцію.
У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Зігмарінген вирішив бути на хвилі прогресу. Замок підключили до електромережі. Можливо, десь у родини Гогенцоллерів існував девіз «Якщо щось нове, ми перші». І тут, коли електрика була ще дивиною, вони монтували дроти у середньовічні стіни.
Але, як часто буває, перші не завжди обережні. Один недбалий рух електрика і, і замість ілюмінації замок засяяв полум'ям. Вогонь миттю охопив його, гасили його довго і тяжко. Воду носили з Дунаю відрами. Пожежа знищила значну частину замку. І все тому, що безпека тоді не була в інструкціях, та й самих інструкцій ще не існувало. Після пожежі тисяча вісімсот дев'яносто третього року перед Гогенцоллернами постало питання – що далі?
І, як завжди, вони обрали шлях бути першими. Замок не просто відновили, його оновили за наймодернішими технологіями того часу. Вже за кілька років Зігмарінген мав електрику, центральне опалення, ліфт і навіть систему вентиляції.
Наскільки це було інноваційно? Хм, це як зараз літати до своєї бабусі на Марс.
А ось цей камін – один з небагатьох речей, які вціліли після пожежі. Інтер'єри створювали найкращі майстри із Штутгарта, а нові зали прикрасили не лише портрети предків, а й нова, трохи електрична, трохи імперська, але дуже модна на той час естетика.
Вас стовідсотково здивує практичність цієї кімнати. Це так звана чоловіча кімната, в якій вельможі розважались тим, що грали в карти та палили. Саме тому стеля чорного кольору, бо на ній не видно наслідків сигаретного диму. І ще одне дуже цікаве рішення – це графітний стіл. На ньому можна було записувати результати гри. Конкретно цей стіл сімнадцятого століття. Чоловіки і жінки у той час розважалися окремо. А ось ця кімната називається Червоний салон. Тут збиралися люди перед обідом. А ось цей диван для дам. Згідно моди того часу, жінки мали дуже пишні плаття. І на цьому величезному дивані могло поміститися максимум чотири жінки. Якби стільки простору віддати нашим маршрутчикам, то вони б вмістили б сюди щонайменше двадцять людей. Жартую, звісно, сорок.
Але на цьому пригоди не завершились. Попереду двадцяте століття, а з ним і нові, зовсім не казкові виклики. На початку сорокових років двадцятого століття замок Зігмарінген, велична резиденція Гогенцоллернів, раптово опинилася у центрі великої політичної драми. У тисяча дев'ятсот сороковому році Франція зазнає поразки від нацистської Німеччини. Північ країни окупована. А на півдні створено маріонетковий уряд Віші на чолі з маршалом Філіпом Петеном. Цей режим, що нібито представляв Францію, насправді повністю співпрацював з нацистами.
Як це стосується Зігмарінгену? Хм, почекайте ще чотири роки, і у тисяча дев'ятсот сорок четвертому союзники почнуть звільняти Париж. Влада повернеться до французів, чим змусять уряд Віші тікати. Їхнім притулком стане, увага, Зігмарінген, який у той час знаходився під контролем Третього рейху. Ось так, приймаючи французьких колаборантів, Зігмарінген перетворився на так звану фантомну столицю Франції у вигнанні.
У стінах замку оселилися міністри, чиновники, а також сам маршал Петен.
Хоча, за переказами, він рідко залишав свою кімнату, ніби перебуваючи під ввічливим арештом. Поряд з ним мешкали такі постаті, як П'єр Лаваль та інші діячі режиму. У Зігмарінгені навіть друкували газету «Ля Франце», намагаючись імітувати легітимність втраченої влади. Французька мова змішалася з німецькою у коридорах, де ще недавно звучали лише відлуння середньовічної величі. Здавалось би, звичайний замок, але в той момент він став свідком і відбитком трагічної сторінки історії. Зігмарінген уособлював не лише розкіш минулого, а й похмуру реальність політичних інтриг, зрад і краху ілюзій тих, хто опинився в його стінах. І на цьому моменті буде дуже доречне одне питання. Де легенди? Окрім провидця на початку, ніякого тобі привиду у башті або скарбу у потаємній печері. Відповідь не дуже очевидна. Політика власників замку. Важливіше, щоб замок асоціювався з історичним контекстом, аніж з містикою. І щоб не опускатися до містичного маркетингу, Зігмарінген, перш за все, асоціює себе як музей та культурна спадщина. Так що, вибачте, цього разу без істот невирішеними справами на цій планеті. А шкода. Хоча, знаєте, хтось вважає, що магнітик на холодильник – це теж признак дурного тону. А я вам відповім, моєму холодильнику подобається. Але повернемось до замку. Після Другої світової війни замок повернувся до своїх господарів – родині Гогенцоллернів Зігмарінгенів. Уже не як центр політичної влади, а як родинна резиденція, яка стає місцем збереження спадщини. Сьогодні частина замку відкрита для туристів, а інша досі приватна. Тут все ще живе нащадок Гогенцоллернів – Карл Фрідрих, глава католицької гілки роду. Кажуть, що час від часу він і сам проводить екскурсії, розповідаючи не лише про королів, а й про смішні родинні історії. Наприклад, як його предки сварилися через те, що хтось з'їв останній штрудель або хтось забув собаку у вежі. Бо навіть у замку, навіть із короною на гербі, життя – це життя.
А ось це зал мисливської слави. Я спочатку хотіла його не показувати, адже я не прихильник усього цього. Але пам'ятаєте, на початку відео я передавала вітанечко Україні. І, здається, вона також передала його мені. Виявляється, у ці два бурих ведмедя мешкали у Карпатах. Ну і, звісно ж, величезна колекція зброї різних століть та епох. Вважається однією з найбільших приватних колекцій у світі. Ви тільки погляньте, скільки експонатів.
Зігмарінген нагадує нам, що справжня велич не вимірюється лише титулами чи владою. Вона у тій глибині, яку ми залишаємо у наших родинах, у нашій землі та у наших серцях.
І ось вам на десерт. Якщо будете в Зігмарінген, не проходьте повз ці не дуже примітні двері, бо за ними Можливо, у буденних моментах є найбільша магія старих стін. Тут завжди поєднувались велика політика і буденні справи, велика історія і людяність. І усі ці фактори роблять Зігмарінген надзвичайно живим. Бережіть себе і свою душу. Обіймаю!